Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, ллється, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку, друзі, доброго ранку мені і тобі. Малята, що ви уявляєте, коли чуєте слово «економіка»? А ви знаєте, що є економіка країни, світу? Це насамперед заводи, фабрики, крамниці, транспорт тощо. Та існує ще і інша економіка. Вона пов'язана з домом і домашнім господарством. Маленька домашня економіка теж дуже важлива для всіх людей. Ми усі мешкаємо в місті, в великому місті. Як ви гадаєте, де працюють люди в нашому місті? І що вони роблять? А чим займаються ваші батьки? В суспільстві потрібні усі види праці. До яких же потреб належить їжа? Згадайте. Їжа належить до першочергових потреб. Щоб задовольнити ці потреби вдома, потрібно що робити? Готувати їжу. А хто готує їжу у вас вдома? Матуся, бабуся, а може й татусь. Так? Що ж потрібно матусі для приготування борщу? По-перше, це природні ресурси, м'ясо, картопля, морква, буряк, капуста, цибуля, вода, сіль. Та різні прилади – дошка, сковорода, каструля, газова чи електрична плита, а також праця мами. В українському народу є мудра приказка про працю. Без труда немає і плода. Як же ви її розумієте? Як же можна зробити приготування їжі швидшим та полегшити мамину працю? По-перше, допомогти матусі, наприклад, помити овочі, почистити картоплю, цибулю. По-друге, придбати сучасне обладнання, овочерізку, скороварку, з якими готувати буде легше та швидше.
А хто ж в сім'ї може допомогти матусі? Так, правильно, усі члени родини, в тому числі і ви, діти. Малята, а що ви робите вдома і як ви допомагаєте батькам? Допомагаєте щось почистити, вимити посуд, протерти пил, так? А чи існує у вашій сім'ї поділ праці? Що ви можете зробити, щоб у квартирі було затишно та зручно? Малята, послухайте, будь ласка, історію, яка трапилась в одній сім'ї. Слухайте уважно. У неділю мама нагадала Павлику, що йому потрібно нагодувати папугу в клітці, полити квіти та прибрати в кімнаті. Ні, заперечив Павлик, сьогодні вихідний, тому я буду відпочивати. Добре, сказала мама, я теж буду відпочивати. Я працювала цілий тиждень на заводі і маю право відпочивати. Минав час, папуга зголоднів і почав просити їсти своєю пташиною мовою. Павлик теж зголоднів. Він усе частіше заходив на кухню, але там ніхто нічого не готував. Павликові зателефонував його друг Петрик і запропонував піти разом погуляти. Але йому не дуже хотілося йти на двір, і Павлик відмовився. Походив хлопчик, поміркував, а потім підійшов до матусі і каже: «Ма, я помилявся. У дитячому садку нам розповідали, що є потреби, які треба задовольняти щодня. Зараз я погодую папугу, поллю квіти, а ти, матусю, приготуй, будь ласка, обід». Так вони і зробили. Обоє взялися за свої справи, а коли закінчили їх, то смачно поїли і пішли на прогулянку. Малята, які обов'язки і як виконував Павлик? І чому Павлик відмовився від своїх обов'язків? Як учинила мама? Чому Павлик був неправий? Малята, працювати потрібно не тільки на роботі, в школі, в дитсадочку, а й удома. Причому свої обов'язки мають бути і в дорослих членів сім'ї, і у дітей. Праця вдома потрібна нам самим, щоб задовольнити потреби свої і своїх близьких, щоб приємніше було відпочивати в затишному домі.
А зараз домашнє завдання. Намалюйте, як ви допомагаєте своїм батькам вдома. А наше заняття закінчується. До нових зустрічей, малята!